Мюнхен – столиця Баварії та третє місто за величиною у Німеччині. Знайомство з Мюнхеном потрібно розпочинати з центральної площі Марієнплацу або площі Марії, яка є серцем Мюнхена. Раніше на цій площі проводилися базари, рицарські бої та публічні страти. Прийшовши на Марієнплац, ви в першу чергу можете звернути увагу на нову ратушу, яка вражає нас своєю величчю і красою, і цим самим приваблює багатьох туристів. Вона побудована у неоготичному стилі. Її фасад прикрашають фігурки баварських князів, королів та персонажі легенд. У ній 400 кімнат з загальною площею понад 9 тисяч квадратних метрів. Дивлячись на неї, складається враження, що вона з часів середньовіччя, але це не так. Вона була побудована лише століття назад, з 1867 по 1908 рік. Башня ратуші має 80 метрів заввишки, а також вона обладнана оглядовим майданчиком, на який можна потрапити за допомогою ліфта. Фасад башні прикрашений годинником кожного дня об 11, а з травня по жовтень і о 12 та 17 годині на ньому оживають фігурки заввишки з людський зріст і розігрують сценки з рицарських боїв. Після турніру на нижньому ярусі розпочинається танець бондарів, який символізує перемогу над чумою у 1517 році. Посередині площі стоїть колона Діви Марії, встановлена Максиміліаном І у 1638 році. Біля підніжжя розміщені дитячі фігурки, які показують чотири найбільших лиха тих часів, такі як війна, голод, чума та єресь. Біля нової ратуші також є ще й стара ратуша, яка була побудована ще у 13 столітті, але із розширенням міста і збільшенням числа чиновників вона стала затісною. Зараз в ній знаходиться музей іграшок і проводять урочисті події.